В ніч на 10 травня Росія атакувала Україну. Зокрема, вдарили по Харкову ракетою С-300. Два житлові будинки повністю знищені, один сильно зруйнований, ще 26 пошкоджені. Постраждали 11-річна дитина та 72-річна жінка. Без світла залишилось 80 абонентів, повідомляє міський голова Харкова Ігор Терехов. Також по Нікополю ворог вдарив 5 безпілотниками. Загорілося авто, пошкоджені будівлі двох приватних підприємств та магазин, повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загалом цієї ночі сили ППО знищили усі 10 дронів в межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук.
Протягом минулої доби авіаційних ударів росіян зазнали населені пункти Білопілля, Костянтинівка і Садки Сумської області, Веселе, Вовчанськ та Вовчанські хутори Харківської області, Лиман, Верхньокам'янське, Дружба, Спірне, Калинове, Уманське та Богоявленка Донецької області. Під артилерійським вогнем рашистів були понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону. Протягом минулої доби відбулося 95 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 13 атак московитів у районах населених пунктів Сеньківка і Петропавлівка, а також Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України стали на заваді 4 атакам росіян у районах населених пунктів Новосадове і Торське Донецької області та в Серебрянському лісництві на Луганщині. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 21 атаку в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Новий, Роздолівка, Іванівське, Ступочки, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські оборонці відбивали 28 атак противника в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Сокіл, Новоселівка Перша, Уманське, Яснобродівка і Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог 7 разів намагався прорвати оборону наших військ.
На Оріхівському напрямку росіяни 19 разів атакували позиції українських воїнів у районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку противник не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом минулої доби окупанти два рази безуспішно атакували позиції наших військ. Водночас наші воїни своїми діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по одній радіолокаційній станції, двох складах боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони та 17 районах зосередження особового складу противника. За добу 9 травня загальні бойові втрати російських загарбників, безповоротні та санітарні, становлять орієнтовно 980 осіб. Також ворог втратив 5 танків, 35 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 51 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 73 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом! Слава Україні!
З понеділка 13 травня у Житомирі відкриють тимчасовий пересувний рекрутинговий центр від 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Деталі у сюжеті.
У Житомирі на Михайлівській на декілька днів розмістять пересувний інформаційний рекрутинговий центр. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету 10 травня.
У період з 13 травня по 16 травня на території міста Житомира буде проходити інформаційно-рекрутингова кампанія 3-ї окремої штурмової бригади. А саме надання інформаційно-роз'яснювальних заходів для інформування населення щодо проходження військової служби в 3-й окремій штурмовій бригаді. Тобто ніхто повістки роздавати не буде, будуть мотивувати, заохочувати людей, якщо, можливо, хтось раніше задумувався щодо проходження служби в цій військовій частині, додатково може підійти, розпитати, ну і надалі вже військовослужбовці розкажуть, куди звертатися.
Також за 2-3 тижні у приміщенні колишньої комунальної аптеки «Фармація» на Майдані Корольова відкриють постійний рекрутинговий центр до ЗСУ. Міський голова Сергій Сухомлин наголосив, що в таких центрах повістки не вручатимуть.
Приміщення бувшої аптеки, вона у нас декілька років стояло, це приміщення не використовувалось. Ми вирішили в самому центрі міста зробити рекрутинговий центр. Ми виділили на сесії кошти на закупівлю меблів і комп'ютерної техніки.
Ремонт роблять за благодійні кошти підприємці, житомирські підприємці. Там буде декілька робочих місць, екрани, і кожна бригада може своїх представників, це хлопці, які проходять лікування, які там вивели в запас. Ці хлопці можуть безпосередньо розказати всю правду про підрозділ, про бригаду, заохотити своїм, розказати якісь історії, свій приклад показати. І також ми там робимо ще декілька, там два кабінети буквально, і там буде знаходитися управління по наше міське управління, тому що навіть може комусь туди зайде хтось, кому потрібно там допомогу там якусь з документами, все, консультації. Там не буде представників ТЦК, там будуть представники саме бригад наших, в першу чергу це наші десантно-штурмові бригади, 148, 95, 46 бригада, 132 розвідбат. І також всі бажаючі, які хочуть от набирати мотивованих людей через цей центр.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
26-та артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича в рамках проєкту «Народжені не для війни» розповіли історію добровольця Костянтина про те, як і чому чоловік доєднався до лав Збройних сил України.
Мене звати Костя. Так сказати, був спочатку за кордоном, приїхав в Україну, почалась війна. Перший час не міг повірити, бо я якраз тоді збирався їхати. Я був в Києві, мав збиратись їхати додому. Кажуть, що почалося, нічого не їздить. Вийшов на вулицю. Перше, що робити, це я не знав, що робити, піти в магазин, щось купити, поїсти. Вже були черги. Потім, так як я раніше не служив срочку, мені в військкоматі сказали, типу, що не беруть, людей хватає. От, я собі далі працював, і до мене на початку тоді вже літа 22-го року зателефонували з військкомату і запропонували піти на контракт. Так як я хотів іти захищати країну, я одразу сказав, що да. Приїхав, пройшов медкомісію, пішов, ну, нас забрали там на навчальний центр, вибрали, типу, хто де хоче, ну, служити. От, так як я з області, то найкраще, що мені більш підходило, це я вибрав нашу бригаду 26-ту. От, пройшов навчання в Британії, потім навчання вже по фаху. От, і все, попав в бригаду, приїхав в зону ООС і почали далі мочити От, було, ну, якось не страшно, було незрозуміло, тому що так як я близько Білорусі, і з тої сторони, недалеко від нас, якраз заходили вони. От, і було чутно вибухи, тобто було непонятно, що робити, типу, куди діватися. От. Вже потім з часом якось вже зрозумів, тому що в мене і знайомих багато, друзів, які пішли одразу там в перші дні теж у військкомат. І, ну, була мотивація, тобто якось страху такого не було. Не знаю, у нас була лише одна мотивація, що треба захищати. От, і так як буквально там за перші там півроку ми почали дуже сильно відганяти, то мотивація була ще більша. Страх буває лише в одному випадку, коли нас палять. От. А так, в принципі, нормально. Головне не боятися і робити свою роботу. Ну, захищати пішов країну нашу. Це вже казав, тим паче, так як я тоді був в Києві, тоді були бої за Гостомель, і ти все це чуєш, а якраз недалеко, то було кілометрів десь 8, може. От, і ти розумієш, що тоді робилося якраз в Київській області, що робили вони з нашими людьми. І, ну, йдеш захищати, щоб не було такого самого в тебе вдома. Звичайно, треба захищати тут, а якщо тут пропустимо, то вони далі підуть, і як би це не було, через навіть років 20 вже може бути ситуація набагато гірша, якщо ось так всі будуть відноситись до цього. Ну і, звичайно, нам треба підтримка Заходу, тому що без неї ніяк. Все, в принципі.
Дружні банки для дружніх зборів. У цифровому банку «Монобанк» з'явилася нова функція. Про це повідомив співзасновник «Монобанк» Олег Гороховський. Все просто. Організатор створює банку, охочі доєднатися переходять за посиланням і натискають «Доєднатись до збору». Далі кожен встановлює ціль і поширює власне посилання на збір. Гроші надходять одразу в банку організатора, а ті, хто доєднався до основної банки, бачать власний прогрес збору. 9 травня житомирські рятувальники стали донорами крові для українських воїнів та громадян. Напередодні працівники обласного центру крові звернулися до фахівців ДСНС по допомогу, адже в центрі є гостра нестача третьої групи крові з негативним резус-фактором. Рятувальники відгукнулися і поповнили банк крові. Надзвичайники закликають інших долучатися до цієї доброї справи, яка допоможе зберегти життя всім, хто потребує донорської крові.
Житомиряни можуть безкоштовно отримати ліки від псоріазу та інсулін від гуманітарного хабу «Житомир». Благодійний фонд передав 325 одиниць інсуліну та 200 боксів препарату «Хуміра» до обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Загальна вартість препаратів близько 12 мільйонів 146 тисяч гривень. Всі медикаменти знаходяться в лікарні та надаються пацієнтам безоплатно. Ввечері 9 травня у Коростені на вулиці Сергія Кемського зіткнулися автомобіль «Міцубісі» та мотоцикл «Ямаха», водію якого 17 років. Внаслідок ДТП травми отримали водій двоколісника та його 17-річний пасажир. Обох хлопців доставили в лікарню. 26-річний водій автомобіля, місцевий житель, тілесних ушкоджень не отримав. Правоохоронці з'ясовують обставини. Ще одна аварія на Житомирщині. Зранку 10 травня у Бердичеві на перехресті вулиць Чуднівської, Козацької, Бистрицької Нісан в'їхав у будинок. Попередньо 45-річна водійка не впоралась з керуванням. У результаті частину стіни будівлі зруйновано, автомобіль також пошкоджено. Водійка та 71-річна мешканка будинку отримали травми. Нині триває встановлення всіх причин та обставин ДТП, повідомляє прес-служба ГУНП у Житомирській області. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирська область цього тижня. Пам'ятаймо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
У суботу, 11 травня, максимальна температура вдень плюс 19, вночі плюс 4. Вологість повітря 71%, вітер північно-західний зі швидкістю 3 метри за секунду. Протягом всього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода, удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути.